В тому році почали ми в новій культурі себе проявити. Це така культура, як ріпак. Для нас ця культура була нова. Зробили все, щоб виростити максимальний врожай. Жнива ми розпочали в нашому хазяйстві 14 июня. І зараз будемо ще закінчувати збір ріпаку. Одним із самих важливих моментів в нашому аграрному секторі це є нестача робочої сили. Я своїм хлопцям доводю до відома, що ті хлопці, які боронять нашу державу на передній лінії, вони відповідальні за свій відрізок відповідальності. Ми, коли працюємо на земельних ділянках і обробляємо землю, у нас своя відповідальність. І кожен з нас виконує ту роботу, щоб наша держава цвіла і процвітала.
Сезон аграрний, він вкрай складний через погодні умови, через наближеність до лінії фронту, через небезпеку. Фермери – це герої, які ведуть свою діяльність в 20 кілометрах від лінії фронту. Це надскладно, наднебезпечно, але ми бачимо, що жнива йдуть.